Так, ну що? <laughs> І от єдина штука, що придумають з оцім. Мені здається, буде курка, знаєте, така курка в шоколаді. То отож, ви знаєте правила, зараз із цього всього я мушу приготувати якусь страву. Е, у мене є базові там спеції, сіль, перець і, звичайно, сковорідка BRIZOLL. Ну і олійка. Е, Ну що ж, е, починаємо з курці. Я її такими невеличкими стейками наріжу. Ми займемось овочами. У нас є часник. Люблю, коли оце я ріжу, воно все летить. Так, і наріжемо перчик. Ну що, кладемо курочку на нашу сковорідку. І одразу, одразу до неї, щоб уже насичувати її пахощами, пішов перчик. Ну і дивіться, у нас тут взагалі нічого не пригорає, ну все-таки працюємо на сковорідці BRIZOLL. Тут таке не звикли таке бачити. Засипаємо часник, щоб у нас тут все часничком так пропиталося, щоб просто ух! По суті, у нас все майже готово. Залишилось тільки придумати, що робити з шоколадом, але я вже придумав. Коротше, я зараз хочу оцю штуку підрозтопити, і це буде такий е, гранде соус де чоколато. Добро, давайте куштувати. Ну що тут скажеш? Ну курочка, чесничок, перчик, перчик взагалі з чесничком, м, гарнючик, горошок, корисна штука. М, просто, я просто чого так впевнено їм, бо я знаю, що це шоколад. Можливо, для вас на картинці може здатися, це не така апетитна субстанція. М. Значить, по десятибальній шкалі тут все прикольно, поставимо йому це дев'ять хай буде. Це можна їсти, я це їм, це нормально.